Лопати в руки і гайда прибирати. Чиновники Івано-Франківської міської ради з самого ранку взялися розчищати сніг по вулицях міста. Від начальників департаментів до простих клерків. Під час прибирання обов'язки були одинаковими у всіх.
Всім пропонуємо зранку встати в такі снігопади, брати лопату, виходити в свій двір, виходити на свою дорогу, на свою бруковану доріжку і потрохи-потрохи кожен розчистив пів метра, метр, і тоді вже не так на комунальників нарікаєш.
Держслужбовці прибирали у кількох локаціях центральної частини міста. Кожен структурний підрозділ закріпили за окремою вулицею. Деякі були й на віддалених мікрорайонах. Загалом о 7 ранку місто захопили 300 чиновників з лопатами. Очолив спецзагін міський голова.
Сьогодні велика є потреба в місті в прибиральниках. Ми набираємо 70 прибиральників, заробітна плата від 5 тисяч гривень, а також трактористів набираємо для прибирання нашого міста. Тому сьогодні, я думаю, така акція важлива для того, щоб показати франківцям, що можна спільно громадою прибрати сніг, який випав, і очікується, що ще буде 2-3 дня падати.
Тепер це офіційно закріплено у розпорядженні. Коли є сильний снігопад, то у мерії традиційно виходитимуть на поміч комунальникам. Прибиральники тішаться, бо не завжди їм вдається впоратися самостійно.
Вчора всі справили трохи, а нині вон дали допомогу, дякую. Але би то тільки цей участок. Ми ще десь посилаємо, а зараз там на Вічовий треба йти або ще десь. Ми роботи маємо такого.
А от жителі міста нічого незвичного в цьому не побачили, як то кажуть, на власному прикладі.
Я вам скажу, що це досить нормальна світова практика, коли високі посадовці займаються буденними справами. Я думаю, що це набагато краще, ніж сидіти в кабінетах і займатися паперовою роботою.
Цю акцію держслужбовці символічно назвали «Лопата челендж» і жартома передали виклик працівникам обласної ради та облдержадміністрації підтримати ініціативу працівників МВК. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.